Чернігів залишиться без фінансової допомоги Києва у двадцять п'ять мільйонів гривень на фортифікації. Мінфін не погодив міжбюджетний трансфер. Про це повідомив виконувач обов'язків Олександр Ломако. Нагадаємо, рішенням сесії Київської міськради депутати виділили кошти Чернігову на облаштування оборонних споруд.
третього червня Мінфін погодив цей міжбюджетний трансфер, а одинадцятого червня це погодження відкликав. Надіслав лист про те, що вони відкликають своє погодження. Ну, ситуація виглядає наступним чином. Центральна влада вилучає Пе Де Ф О у громад. Одна громада хоче допомогти іншій, і Київ розуміє чітко, що Чернігів захищав і захищає не тільки себе, а захищає столицю. Київ на умовах співфінансування п'ятдесят відсотків готовий буде профінансувати спорудження цих оборонних споруд, фортифікаційних споруд навколо міста, але е, потрібно затвердження Мінфіну. Мінфін спочатку затверджує, потім відкликає. Я думаю, що це було зроблено по вказівці і е, під якимось тиском, очевидно, тому що іншого пояснення у мене е, цьому немає.
Також Олександр Ломако зазначив, що навіть попри абсурдне рішення центральної влади, місто, хоч і без допомоги Києва, збудує шістнадцять вогневих позицій.
Для громади Чернігова, для міської влади безпека нашого міста, безпека містян – це пріоритет номер один. Тому я повідомляю, що попри це абсурдне рішення центральної влади, абсурдне рішення уряду, ми знайдемо, знімемо з якихось важливих статей, тому що неважливих немає. Після того, як у міста вилучили вісімсот мільйонів в цьому році і понад двісті в минулому році військового, так званого військового Пе Де Ф О, лишилися кошти в бюджеті тільки на найпріоритетніші напрямки, але будемо знімати з найпріоритетних на ще більш пріоритетні, тому що оборона – це пріоритет номер один для нас.
Нагадаємо, Київ – одне з перших міст, яке підтримало Чернігів на шляху до відновлення після деблокади міста. У дві тисячі двадцять другому році рішенням столичного муніципалітету було виділено сто мільйонів гривень з власного бюджету на відбудову Чернігова. Ці кошти пішли на ремонти житлових будинків, а також відновлення об'єктів критичної інфраструктури.